Всім привіт! Презентую вам лот худі жіночі. Представлені у двох кольорах з такими візерунками. В лоті 21 одиниця. Матеріал бавовна. Вартість лоту 4190 гривень. Розмір від S до XL. З розміром S буде 4 одиниці. З розміром M буде 7 одиниць. З розміром L буде 6 одиниць та з розміром XL буде 4 одиниці. Собівартість однієї одиниці 199 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.